Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Щойно через кесарів розтин наша дівчинка народила чотирьох маленьких кошеняток. Але є дуже величезна проблема. У дівчинки зовсім немає молока, вона не може їх годувати. І, можна сказати, це все було марно, адже кошенята без годування просто помруть. У нас є єдиний варіант – це забирати малечу та вигодовувати самостійно або шукати годуючу кішку. Мама кошенят зараз залишається на стаціонарі в ветеринарній клініці під наглядом лікарів. І нам вкрай важлива ваша допомога, адже ось таких тваринок, як ця маленька сім'я, як ця кішечка, в нашому притулку дуже і дуже багато. А в нашій країні немає нічого безкоштовного і за все приходиться платити. Ми благаємо вас про милосердя та допомогу для цієї маленької сім'ї. Ми благаємо вас підтримки, ми благаємо нас почути. Зараз у притулку вкрай тяжкі часи. Ми самотужки просто не впораємось. Будь ласка, ми благаємо вас, почуйте нас і допоможіть.